Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття по малюванню, але перед тим, як ми почнемо малювати, я хочу запитати у вас, а чи любите ви подорожувати? Не дочекавшись відповіді, я здогадалася, що всі, звичайно, любите подорожувати і, мабуть, уже десь побували в гарних місцях нашої країни або в інших країнах. Але ви знаєте, щоб відправитися в подорож, обов'язково потрібен транспорт. А транспорт буває повітряний, автомобільний, водний і залізничний транспорт. До мене сьогодні завітали друзі. Друзі-звірята, які теж хочуть подорожувати. А на чому вони будуть подорожувати? Відгадайте таку загадку, і ви здогадаєтеся. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, діти, це паровозик або потяг. З чого ж складається потяг? З вагончиків. Вагончиків багато. А якої форми вагончики? Прямокутної. А якої форми колеса? Круглої. А по чому їздить? Їде наш паровозик. Він їздить по рейках. Ось сьогодні, діти, ми з вами і намалюємо паровозик і відправимо моїх казкових звірят у чудову подорож. Сьогодні нам потрібні будуть. Ви бачите, що на столі немає фарб і немає пензликів. А чим же ми будемо малювати? У коробці спочивають спритні хлопці-молодці, убрання барвисте мають і загострені кінці, на папері слід лишають гостроносі олівці. Ось сьогодні ми з вами будемо малювати олівцями. Нам потрібен буде ще аркуш білого паперу А4, простий олівець, ластик і, мабуть, понадобиться серветка. А ще, діти, щоб не малювати на твердій поверхні, малюється олівцями погано, я підставила собі аркуші кольорового паперу. І на цих аркушах буде добре малювати олівцями. І так приступаємо до малювання. Спочатку ось погляньте на мій зразочок, уже намальований паровозик. І приступаємо до малювання. З прямокутничка починаємо малювати наш паровоз.
Сильно олівцем не натискайте. Так, зразу віконечко намалюємо. Тут машиніст буде сидіти. А тепер, діти, ми намалюємо рейки. Вона повинна бути пряма, а може бути, як і тут, рейка. Ми намалюємо її прямою, відступаючи, тому що там у нас будуть ще колеса. Якщо вам важко, можете скористатися лінійкою, пряму лінію проводити. Ось одна і ще одна. І шпали такі виступають, теж прямокутнички. Десь на однаковій відстані одну від одної, приблизно однакової довжини їх робіть. Так, шпали ми теж уже намалювали. А тепер погляньте, зробимо носик. Носик може бути і овальної форми. Ми зробимо йому трикутничок. Геометричні фігури нам допомагають виконувати гарні малюнки. Бачите, ми йому носик зробимо гостренький нашому паровозику. У паровозика є труба, з якої виходить перероблені гази. Ось так труба. А також дзвінок сповіщає, що я їду, всі з дороги. Ось. А це приводить в рух наші колеса. Поки колес немає, і зараз почнемо малювати колесо. Почнемо з великого колеса.
Це колесо повинно доходити до нашої рейки. Ось отак. Майже кругле. Якщо у вас відразу не отрималося кругле колесо, ви можете скористатися ластиком. Десь посередині ось отак зробили. А тепер ми малесенькі колеса малюємо, теж доходять до рейки. І вони, ці колеса, однакової форми. Ось так. Ось бачите, я вже можу підтерти собі. І ще одне таке колесико. А тепер ми можемо домалювати привід, який приводить у рух наші колеса. Ось так. А тепер, діти, ми намалюємо відразу і вагончики. Вагончиків може бути безліч. Бачите, в мене один вагончик видно, а другий вагончик не видно до кінця. Вагончики з'єднуються між собою. І також прямокутної форми ми малюємо вагончики. Вагончики малюємо на рівні, де закінчуються ось оці лінії. Ось один вагончик, тому що нам треба буде колеса ще домалювати. Ось один вагончик. Знову він з'єднується ще з одним вагончиком. І цей вагончик теж не до кінця нам його видно. Ось так. Тепер в цих вагончиках нам потрібно також намалювати колеса. Приблизно ми вже закінчили простим олівцем. І тепер можемо спокійно приступати до наших спритних хлопців-молодців. Ну, діти, я вагончик замалюю кольором, якого кольору вагончики будуть вам вибирати, а я буду малювати синім кольором. Олівцем, діти, малюємо все в одному напрямку, тоді не буде видно оцих штрихів. Ось замальовуємо в одному напрямку.
Так, ось вагончик перший ми зафарбували. Тепер візьмемо коричневий олівець і будемо замальовувати інші частини нашого паровозика. В одному напрямку, діти, наголошую, тому що буде видно штрихи від олівця. Ось, а в одному напрямку добре малюється. Так, трубу десь до цих пір ми зафарбуємо коричневим кольором. Я почала в цьому напрямку малювати і в цьому малюю, так уже не малюйте. Ось цю трубу ми замалюємо коричневим кольором, щоб краще виділялося, ми наводимо ці частини. Ось так. Добре притискаю олівець і сам контур добре наводжу. О, тоді чітко, чітке зображення. Ось трубу намалювали ми. Також коричневим олівцем ми з'єднання між вагончиками зробимо. Де контур я добре притискаю олівець, а сам фон вже розфарбовую і не притискаю так сильно. І відразу ж шпали ми зафарбуємо коричневим кольором. А також ми зробимо ще вагончиками, відділимо коричневим кольором низ наших вагончиків.
Бачите, як тільки контур наводимо, відразу таке яскраве забарвлення і гарно виходить. Ось. Поки ми коричневий олівець відкладемо в сторону і почнемо уже наш перший вагончик. Ми почнемо, візьмемо помаранчевого кольору олівець і носик йому наш гостренький зафарбуємо. Дзвіночок зробимо. Половинку зробимо помаранчевого кольору, а половинку зробимо іншого, наприклад, ось такого жовтенького кольору. Помаранчевим кольором добре намалюємо контур. О, ось так. Ще коричневим ось дзвінок, як дзвіночок. Так. Тепер ми ще зафарбуємо трубу нашу. Візьмемо червоний колір, наприклад. Полосочку залишила. Ми ще, щоб яскравий був гарний наш паровозик. Візьмемо зелений олівець. Ось придамо йому яскравості ще. Діти, ви можете кольори підбирати за своїм смаком. Не обов'язково такого, як у мене кольору. Мені хочеться навести ще трубу. Ось, яка вона гарна тепер у нас. І що? Замалюємо ще наші вагончики, теж будь-якого кольору. Ну що, один вагончик я замалюю світло-зеленим кольором.
Фарбували. Діти, подивіться, от у мене деякі штришки виглядають. Якщо у вас, це теж залежить багато від самих олівців, якщо у вас так теж виглядають, можна взяти шматочок серветки, зробити з неї ось такий тампончик і просто потерти. І цей олівець на замальованому воно розтирає, воно робить поверхню, бачите, не видно ніяких. Ось залишилася в мене фарба від олівця, але зато не видно рисок. Гарно зафарбована. І ще один ми замалюємо червоним кольором вагончик. Ось зафарбували ми вже другий вагончик і приступимо зафарбовувати колеса. Колеса ми скористаємося чорним олівцем. Погляньте, діти, теж обідок сам наведемо ось такою і середній кружечок. А саме колесо ми не сильно притискаємо, і воно таке сірувате у нас отримається. Ось так. Ось. І так всі колеса. Так, ще рейку ми повинні замалювати. Не дуже в нас рівна, але від руки намальовано. Рейки бувають вигнуті. Паровози теж роблять повороти. У них є свій курс і маршрут. В одному напрямку, діти, нагадую вам. І наведемо нашу рейку. Чіткості придамо малюнку. Ось так. Ну що, нам ще потрібно трохи контур навести самого нашого паровоза. О, зразу гарна картина вимальовується.
Ну, так, вже й вистачає. Тут ми ж мало домалюємо, щоб вона у нас рельса лягає на неї. Ось так. Ну що, дітки, ми можемо ще прикрасити наш малюночок гарним сонечком. Беремо жовтий олівчик. Уже зима підходить до кінця. Сонечко все частіше з'являється, хоч воно не припікає, але світить уже днями яскраво. Тому ми намалюємо сонечко. Сонячну морозяну погоду зробимо нашим звірятам. Промінчики. Ось сонечко таке. Дітки, а з труби, паровоз наш їде, а з труби ми намалюємо ось такий дим валить. Ось отак з труби. А ще можемо взяти блакитного кольору і намалювати пару таких хмаринок. Погода сонячна. Тут хмариночку. Ось, і тут невеличку хмариночку. Вони різної форми хмарки. Ось десь так. А тепер що, діти? Посадимо в наш вагончик. Перший вагончик. Посадимо слоненятко, потім посадимо черепашку і так далі. Оленя, бегемота. Поїзд продовжується, це не весь. Ну що, наш потяг готовий, звірята щасливі, розсадимо їх по вагонах і відправимо в щасливу подорож. Гарного відпочинку вам, мої любі друзі, звірята! Ви, діти, також постарайтеся і також намалюйте такий вагончик. А я буду чекати на фото ваших робіт. Бувайте здорові, мої любі малята! До побачення!